Увага! Продовжується незаконна мобілізація виключених з обліку людей. Вони являються невійськовозобов'язаними. Це відбувається безпосередньо в місті Кривий Ріг. Підприємство ArcelorMittal, раніше називалося воно Криворіжсталь. Велика кількість людей отримали виклики в ТЦК, при тому, що вони взагалі не військовозобов'язані. Хочу сказати, що це є незаконними, цілеспрямованими діями, чітко організованими. Як діяти в такій ситуації? Я рекомендую, якщо людина, ви знаєте, що ви виключені з обліку, наприклад, один з таких людей 18 років в 90-х роках був виключений з обліку за дуже тяжкою хворобою, але зараз його викликають. У цієї людини є відмітка в військово-облікових документах, військовому квитку про те, що він виключений з обліку. Але в Резерв Плюс пише, що потрібно уточнити дані, прийти в ТЦК. Так от, що я хочу сказати. Треба добиватися того, щоб в Резерв Плюс і в системі Оберіг внесли відомості про те, що ви являєтесь виключеним і ви не військовозобов'язаним. Як ТЦК можуть підробити ваші документи? Обично вони викликають людину, думають, що людина не знає, заставляють її написати заяву, щоб людина стала на облік, хоча вони не мають права на цього. Якщо людина відмовляється, така заява може бути підроблена і написана замість людини. І така людина може бути направлена на ВЛК. Якщо вона ВЛК не пройде, таке ВЛК може бути зроблене за таку людину. І після того, коли все це зроблено, людина замість того, як вона ж не військовозобов'язана, виключена з обліку, вона може потрапити в військову частину, і потім уже їй може вмінятися кримінальна відповідальність, непокора, а там, нагадаю, позбавлення волі від 5 до 10 років, от, суди, потім там дізбати і все остальне. Того завчасно вирішуйте це питання, звертайтеся, мої контакти в шапці профілю. Потрібно, перш за все, робити заяви, крім того, адвокатські запити в ТЦК, щоб отримати інформацію, хто і на якій підставі виключеного з обліку викликає в ТЦК. Це перше. Друге, надати інформацію, чи дійсно був виключений, і багато-багато іншої роботи провести. В більшості випадків ТЦК можуть впиратися і таку інформацію не давати. У такому випадку потрібно звертатися до адміністративного суду. Але є вже в моїй практиці випадки, коли ТЦК дійсно тоді відповідають: так, дійсно, людина виключена з обліку, все хорошо. Але питання, навіщо тоді йому давали повістку на ВЛК? Навіщо взагалі ви таку людину викликаєте?